Попри пояснення і заяви адміністрації Байдена, конгресмени від обох партій не збираються згортати свої зусилля, аби Росію таки визнали державою-спонсором тероризму. Ось як в інтерв'ю Катерині Лісуновій прокоментували свої позиції демократ Майк Квіглі і республіканець Брайан Фіцпатрік.
I believe that the House and Senate are unified in passing legislation that would designate Russia as a state sponsor of, of terrorism.
Я вважаю, що Палата представників і Сенат мають єдину позицію щодо законопроекту про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму.
Um, the semantics involved with the White House can be worked out, but uh, the bottom line is I, I treat it in the same way.
Над формулюванням такого визнання, відповідно до позиції Білого дому, можна попрацювати, але я ставлюся до цього так само, як і раніше. Якщо Росія не заслужила на це звання, то я не знаю іншої країни, яка б заслужила.
Uh, if Russia hasn't earned this, you know, very few countries have.
Я розумію і поважаю те, що говорить адміністрація.
So I, I understand the pushback and the problems related with this designation, but at some point,
Ми можемо вирішити ці питання, але ми іще не задіяли достатньо санкцій. Цього тижня я зустрічався з міністеркою фінансів США Джанет Єлен.
uh, when you travel to Bucha and you,
Ми говорили про забезпечення виконання цих санкцій. Я хотів переконатись, що вони мають необхідні ресурси.
uh, I was standing at a mass grave.
Цей процес також займе деякий час.
We reached out to the Secretary of State many, many months back to do that.
Ми звернулися із цією ініціативою до держсекретаря іще багато-багато місяців тому.
Uh, myself and Marcy Kaptur are, are introducing legislation which includes a, a number of, of hard-hitting sanctions against Russia, including designating them as a state sponsor of terror.
Ми із моєю колегою, конгресвумен Марсі Каптур, внесли законопроект, який передбачає низку жорстких санкцій проти Росії, включно із визнанням її державою-спонсором тероризму.
So there's a number of vehicles out there, and we just need the administration's support. We hope they will support it because in addition to uh, other sanctions, this carries a, a pretty heavy stigma uh, in the international community if you're designated a state sponsor of terror.
Отже, існує багато важелів, нам потрібна лише підтримка адміністрації, і ми сподіваємося, що вони підтримують нас. Тому що, крім додаткових санкцій, визнання держави спонсоркою тероризму також вагомо вплине на міжнародне співтовариство, зокрема у сфері фінансових санкцій та обмежень на банківську діяльність.
There's a lot of financial sanctions, a lot of restrictions on banking um, that come with that. And I think that I don't think we should uh, care less what Russia says.
І я вважаю, що Росія заслуговує на це звання.
They are liars, they're pathological liars, they're criminals, they're terrorists.
Вони вчинили геноцид і насправді робили це вже досить давно.
So they can say whatever they want. Um, I will tell you as a co-chair.